Вітаю всіх сталкерів в зоні на своєму каналі. В даному відео ми будемо проходити квест під назвою «На живця». Добігши до селища, де знаходиться лагер новачків, ми йдемо в підвал. Маландрінус от нас привів сюди, і ми починаємо знайомлюватися з тими, хто тут ще є. Тут є такий Саня, з яким ми починаємо діалог і розповідаємо його, чому ми прийшли в зону, куди ми хочемо попасти і як нам тут себе вести. Ну, і після чого він, продовжуючи діалог, він нам пропонує завдання піти з ними і стати живцем, щоб вони змогли убити плоть коло радіоактивної свалки. Тобто ми погоджуємося. Правда, нас там далі буде чекати
Ну вот, опять 25.
деякий сюрприз, але зараз ви все побачите. Виходимо з бункера, рухаємося в сторону звалища і чекаємо хлопців тут. Ну все, хлопці на місця готові, продовжуємо діалог і біжимо у зазначеному напрямку. Ну, бажано зразу взяти щось з собою у руки, тому що тут буде явно не плоть. Бачите, хто тут прибіг до нас в гості? І, о боже, тут у нас з'являється замість плоті кровосос. Ну, після короткого діалогу ми пояснимо Сані, що за такі приколи ми би йому кабіну би поламали, але це вже друге питання. Отримаємо нашу винагороду. Можемо спокійно вертатися на базу. Квест виконано. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Будемо продовжувати проходити дану модифікацію далі. Все, всім дякую, всім пока.